Чого очікуєш від гри? За будь-яких обставин тримати усе під контролем? Гра розкриває тебе.
Його гол на Євро дев'яносто шість був визнаний найкращим. Фергюсон мріяв побачити його в складі Манчестер Юнайтед. Його ім'я у залі слави англійського футболу. Але більшість телевізійних репортажів присвячені не його неймовірній грі, а його зашкварам і гучним скандалам. Вітаю, це «Гра футболів». Я розкажу вам про класичну історію падіння. Таких випадків в футболі досить багато, але ця людина дійсно унікальна. Буде багато красивого футболу, безліч кумедних історій, і все це на тлі того, як легендарний футболіст перетворився на алкоголіка безхатька. Я розкажу вам про Пола Джона Гаскойна. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яностого року на чемпіонаті світу збірна Англії запалює на рівні з господарями турніру Італією та збірними Аргентини та Німеччини. Команда Бобі Робсона доходить до півфіналу і бере підсумкове четверте місце. Це вже досягнення, бо команда трьох левів після здобуття чемпіонства на домашньому мундіалі шістдесят шостого року після того ніколи більше не доходила до півфіналів чемпіонату світу. Плюс глядачі на трибунах стають свідками народження справжньої зірки. Протягом всього турніру за Англію запалює двадцятитрирічний талант Пол Гаскойн або просто Газа. Ви здивуєтесь, він не забиває на турнірі жодного голу, але віддає настільки тонкі асисти, що закохує в себе всю Англію. По поверненні додому команду в Лондоні зустрічають наче чемпіонів, а Гаскойн стає персоною номер один за увагою преси. Перед виходом до вболівальників друг Гаскойна Гаррі Лінекер каже пророчу фразу «Поле, будь обережний». Гаррі наче знав, які випробування славою чекають на Газу.
Пол Гаскойн народився у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в маленькому містечку на півночі Англії Гетсхейд, поблизу Ньюкасла. Батько Джон – будівельник, мати Керол працювала прибиральницею. Ім'я своєму сину обрали під впливом музичної лихоманки. Тоді найпопулярнішими в Англії та й загалом на планеті були Бітлз, і дітей масово називали або Джонами, або Полами. Родина Гаскойнів вирішила, що син буде названий на честь Маккартні. Але з шоу-бізнесом у Пола не склалося. Музичного таланту не було, та й взагалі сім'я тоді думала не про те, які пісні співати, а як звести кінці з кінцями. І це стосувалося не лише сімейства Гаскойнів. Англія у сімдесятих переживає одну з найважчих економічних скрут. Особливо це стосується робітничих районів півночі. Зокрема і Ньюкасла, де в кінці дев'ятнадцятого століття основу економіки складали важкі машинобудівні заводи. Але в другій половині двадцятого століття в галузі починається занепад. Безробіття стає основною проблемою. Відповідно, гроші в сім'ї Гаскойнів з'являються рідко. Не вистачає на найнеобхідніше – на їжу. Постійне відчуття голоду дасться взнаки, коли Пол стане вже дорослим футболістом з високим рівнем зарплатні. Діти в той час багато розваг не мають. Це хіба вуличні ігри, серед яких, звісно, і футбол. Спочатку маленький Гаскойн не вражає своїми скілами, ніхто з його тренерів не бачить в ньому великого таланту. Батьки Пола після кожного з переглядів чують одне й те саме. Ньюкасл каже ні, Саутгемптон теж відмовляє, не бачить талантів Гаскойні і Академія Мідлсбро. В підсумку хлопчина грає за рідний Гетсхейд і з часом починає демонструвати такий рівень гри, що коли йому виповнюється п'ятнадцять років, Ньюкасл приходить за ним сам. Вже тоді Гаскойн запалює у всіх сенсах. В ті часи юнаки академії мали зобов'язання чистити бутси гравцям дорослої команди. Гаскойн вирішує віднести додому бутси Кевіна Кігана, щоб показати їх друзям, і просто забуває у вагоні бутси легенди Ньюкасла, виходячи з метро. Пол починає феєрити за юнацьку команду «Сорок». Саме там він отримує фірмове прізвисько. Коментатор під час одного з матчів бачить, наскільки себе спокійно з м'ячем у чужому штрафному почуває Гаскойн і видає фразу «Цей хлопець перетворив штрафний майданчик у сектор Гази». З юнацькою командою Ньюкасла Гаскойн виграє молодіжний кубок Асоціації футболу Англії і вже у сімнадцять років потрапляє в основну команду. Але у першій команді в нього не все йде добре. Джек Чарльтон, головний тренер Ньюкасла, на одному з тренувань привселюдно присоромлює Пола щодо його ваги.
І ось тут маємо згадати про голодне дитинство. Ті дитячі спогади далися взнаки. Отримавши покращені фінансові умови в дорослій команді, Гаскойн витрачає гроші в першу чергу на солодке. У першому сезоні Гаскойн забиває дев'ять голів у тридцять одному матчі. Ньюкасл завершує сезон одинадцятим. А ще через сезон Газа допомагає команді залетіти на восьме місце. Це на той момент найвище досягнення біло-чорної команди. Саме в цей період і народилося ось це легендарне фото за участю Гаскойна та Вінні Джонса. У матчі Ньюкасла з Вімблдоном брутальний захисник просто не відходив від Гаскойна і в прямому сенсі намагався втримати того за яйця. Ця історія так просто не закінчилась. Гаскойн і Джонс завжди були хлопцями з гумором. Після інциденту Пол підколов Джонса, надіславши йому в роздягальню троянду, а той у відповідь відправив Гаскойну йоржик для унітазу. Вінні Джонс – це теж дуже неоднозначна постать англійського футболу, справжній психопат, а ще й зірка фільмів Гая Річі. Хочете почути в грі футболів історію про ще одного брутала? Пишіть в коментарях. У вісімдесят восьмому році Гаскойна визнають найкращим гравцем за версією Асоціації футболу Англії. Він отримує пропозицію від Алекса Фергюсона з Манчестер Юнайтед. Пол погоджується, але поки Фергі відпочиває на Мальті, Гаскойна краде Тоттенгем. Лондонці роблять кращу пропозицію. Окрім великої зарплатні, пропонують ще й купити будинок для батька. Коли Пол каже про це татові, той відповідає: «І ти ще думаєш? Запитай краще, чи не куплять вони мені ще й авто». Пол замість Манчестер Юнайтед, який тоді завершив сезон другим, обирає Тоттенгем, що посідає аж тринадцяте місце. За цей трансфер Тоттенгем віддає Ньюкаслу шалені на той момент два з половиною мільйони фунтів. Це рекордна сума, яку сплатили на той момент за англійського футболіста. Зарплатня самого Гаскойна зростає у десять разів. Разом з феєрією на футбольному полі у Гаскойна починається феєрія і за його межами. Але стати улюбленцем фанів це йому не заважає. Навпаки, він свій в дошку хлопець, який не філонить під час матчів і ще й дозволяє собі тішити фанів по-справжньому хуліганськими витівками, як от пенальті, виконаний Рабоною у товариській грі зі збірною Північної Ірландії. Тільки висококласні футболісти здатні результативно використати цей трюк, щоб дезорієнтувати суперника.
Гаскойн звертає увагу на себе не лише фанів, а й головного тренера збірної Бобі Робсона. Той викликає Газу на товариські матчі перед мундіалем дев'яностого року. В поєдинку з Чехословаччиною Гаскойн забиває сам і робить хет-трик асистів. Англія перемагає чотири два. У Робсона аргументів не брати Пола на мундіаль фактично не залишається. Хоча він і розуміє, що Гаскойн – це граната з витягнутою чекою. Якось Робсон назвав Гаскойна «daft as a brush» – тупий як швабра. Гаскойн у відповідь прийшов на тренування збірної зі вставленими в гетри щітками від швабри. Але всі ці веселі відверті вибрики Гази більшості гравців подобалися. Його виклик в збірну підтримали головні авторитети збірної Пірс, Лінекер, Шилтон. Отже, наш герой відправляється на чемпіонат світу і там грає всі матчі від першої до останньої хвилини. У поєдинку третього туру групового етапу віддає асист на Марка Райта, і це дозволяє Англії вийти у плей-офф. В матчі з Бельгією він знову стає співавтором перемоги. Цього разу робить результативний пас на Плата на останній хвилині другого овертайму. Англія виграє і чвертьфінал. Цього разу пас Гази розрізає всю оборону камерунської збірної, після чого Лінекер заробляє пенальті, який і виводить Англію у півфінал. Це найкраще досягнення після чемпіонства шістдесят шостого року. А далі був програний матч з Німеччиною у серії пенальті, де все завершилось сльозами Гаскойна. Цей випуск створено за підтримки Вода точка ю а. Футбол – це мільйонів гра, а якщо вода, то ЮА. Газа повертається додому без трофею, але тепер він однозначно найпопулярніша персона на Туманному Альбіоні. Його запрошують на вечірнє шоу «Прайм-тайм». З ним випускають журнали, шкільні зошити, постери, знімають в рекламі. бі бі сі визнає його спортивною персоною року. Успіхи є і на футбольному полі. За його допомоги Тоттенгем підіймаються з тринадцятої до третьої позиції і ще й виграють Кубок Англії. Газа на той момент за популярністю поступається хіба що принцесі Діані. З нею, до речі, зустрічається перед фінальним матчем на Уемблі проти Ноттінгема, і коли інші гравці смиренно торкаються її руки, Газа бере і цілує руку принцеси. Але цей милий момент затьмарює шоковий епізод на футбольному полі. На сімнадцятій хвилині він йде в жорсткий стик з суперником і зазнає важкої травми, розрив хрестоподібних зв'язок коліна, що стане у підсумку початком занепаду його кар'єри.
У перші роки після мундіалю Газа робить ще один поворот не туди. На тлі популярності він погоджується на співпрацю з виданням The Sun. Аби розуміти контекст, тоді ця газета, попри свою жовтизну, є однією з найпопулярніших в країні. Щоденно її купують п'ятнадцять мільйонів читачів. А присутність на першій шпальті Гаскойна автоматично означає продаж всіх примірників. The Sun відчуває у Гаскойні золоту жилу і вирішує зробити нечувану інвестицію – підписати з футболістом контракт на один рік вартістю у двісті п'ятдесят тисяч фунтів. За ці гроші вони купують не просто ексклюзив, а, як скажуть через кілька років самі журналісти The Sun, вони купували душу і тіло Пола. Тактика дає результат, тираж збільшується. Ще одне впливове видання The Mirror намагається не відставати від конкурентів і починає полювання на Газу у нього вдома, в авто, в пабах. Особливо в пабах, де все частіше зависає Газа. І хоча під час відновлення від травми, яка тривала довгих одинадцять місяців, він намагається тримати себе подалі від алкопаті, одного разу він все ж знову потрапляє в гучний скандал. Зайшовши якось в паб свого рідного міста, в підсумку отримує удар в щелепу від невідомого і при падінні ще травмує і коліно. І, звичайно ж, все це потрапляє на перші шпальти таблоїдів. Не граючи майже рік, влітку дев'яносто другого Гаскойн приймає рішення змінити Англію на Італію. Римляни полювали на нього ще до травми і навіть готували вісім з половиною мільйонів фунтів стерлінгів, а тут ще й за рік на нього впала ціна на три мільйони, тож, можна сказати, вони опиняються першими в черзі з необхідною сумою. Але не будемо забувати, що це не просто футбольна історія, це історія про Пола Гаскойна. Навіть власне підписання контракту він перетворює на комедію. Коли підходить момент поставити підпис на контракті з Лаціо, Гаскойн раптово зникає з полю зору свого перекладача. Залишає туфлі на підвіконні у відкритого вікна, а сам ховається під столом. Перекладач вирішує, що Гаскойн вистрибнув з вікна, і у переляканого хлопця стається справжня істерика. В Римі Гаскойна зустрічають наче месію, в аеропорту співають пісні, вірять, що з ним Лаціо стане великою командою. Ефект майже такий, як приїзд Марадони в Неаполь. Якщо ще не дивилися випуск про Наполі, присвятіть свій час цій цікавій розповіді. У дебютному сезоні Газа допомагає римлянам вперше за шістнадцять років вийти у Єврокубки. Але Газа в Лаціо більше дуркує, ніж грає. За три сезони він проводить лише сорок сім матчів і забиває шість голів. Окремо згадаємо перший. Він стався у римському дербі.
За рахунку нуль один Лаціо отримує право на штрафний. Газа, який не любив боротьбу за верхові м'ячі, йде в штрафний майданчик, отримує пас від Сіньорі і головою забиває гол, зрівнюючи рахунок. Звичайно ж, любов фанатів Лаціо в цей момент зростає в рази. Між тим, Газа знову запам'ятовується черговими, як би зараз сказали, крінжовими вчинками. На прес-конференції просить всіх журналістів тиші, а потім гучно псує повітря. Президенту Лаціо при першій зустрічі каже італійською, що у його доньки великі цицьки. А ще під час одного інтерв'ю зізнається, що вживає алкоголь прямо перед грою. Влітку дев'яносто п'ятого Газу продають в шотландський Рейнджерс. Сума шість мільйонів євро, і це початок занепаду кар'єри. Шотландська прем'єр-ліга – це вже не топ-чемпіонат, але футбол тут люблять. Газу продовжують сприймати як зірку. З Рейнджерсом він виграє два чемпіонства. Хоча результативність теж не вражає: за три роки десять голів і лише сорок чотири гри. Та й свої витівки він не припиняє. Таблоїди продовжують штампувати його п'яні фото під час та після відвідування пабів. Але найгірше не це. Гаскойн в період виступів в Шотландії регулярно свариться зі своєю майбутньою дружиною Ширлі. Вона звинувачує його в постійному побитті. І все це, як завжди, на перших шпальтах видань. Гаскойн пізніше зізнається, що справді лупцював дружину. Він підсідає ще й на антидепресанти, які часто запиває алкоголем. Газа просто втрачає береги. Перед самісіньким чемпіонатом Європи дев'яносто шостого року з'являється фото, де він в кріслі дантиста, а партнери по команді заливають в нього алкоголь. Тодішня преса, на відміну від дев'яностого року, вже проти виклику Пола в збірну. Але він їде на Євро. І в матчі проти Шотландії створює гол, який стає найкращим на турнірі і потрапляє у топ-чарти голів, які забивалися у фінальних частинах чемпіонатів Європи та світу. Отримавши м'яч, Газа другим дотиком пробиває точно в кут. Але забитого голу Гаскойну мало. Він святкує так, щоб передати привіт пресі, яка була проти нього, зображаючи ту саму сцену з кріслом дантиста. Гаскойн доходить з командою до півфіналу і переживає дежавю. В суперниках, як і в дев'яностому, збірна Німеччини. Основний час завершується в нічию один один. У Гази результативних дій немає. Та й загалом феєрити проти німців не виходить. Під кінець першого тайму Пол йде на грубий фол. Можливо, зараз за таке рефері показав би червону, а тоді Гаскойн залишився на полі і в овертаймі марнує золотий момент.
Гаскойну не вистачає сантиметрів, аби результативно завершити простріл з флангу, і справа доходить до пенальті, де знову сильнішими стають німці, які в підсумку пізніше виграють те Євро. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Гаскойн міняє Рейнджерс на Мідлсбро, яке тоді грає у англійському чемпіоншипі. Попри це, він продовжує бути гравцем збірної Англії, і Глен Ходл, тодішній наставник національної команди, навіть розглядає Газу як того, хто потрапить в заявку на фінальну частину чемпіонату світу у Франції. двадцять дев'ятого травня він навіть грає в контрольному матчі з Бельгією, який відверто провалює. Але не це стає його найбільшою проблемою. Напередодні оголошення фінальної заявки Ходл просить всіх гравців лягти спати раніше. Натомість ближче до півночі Газу помічають на барній стійці готелю з двома коктейлями піно-колада. Це був кінець. Вранці Глен Ходл каже своїм помічникам передати Гаскойну, щоб той залишив розташування збірної. Газа ще під впливом нічних коктейлів вимагає розмови з головним тренером збірної, йде в номер до Ходла. Розмовою це складно назвати, по суті, Газа у відчаї ламає меблі в номері головного тренера національної збірної. Пізніше Глен Ходл робить публічну заяву про те, що Гаскойн потребує допомоги психологів. Невиклик на мундіаль стає ударом, якого футболіст витримати не в силах. Його життя йде в круте піке. Восени дев'яносто восьмого йому ставлять офіційний діагноз – алкоголізм. В дев'яносто дев'ятому від нього йде дружина Ширлі, яка, щоправда, непогано заробляє на цьому, відсудила більшу частину його статків та ще й отримала прибутки від власної книги мемуарів під назвою «Вижити з Газою». Сам Газа в цей час непробудно п'є, думає про суїцид, переживає приступи параної і просто деградує. Його друзі Лінекер, Робсон не раз сприяють відправці Гази на лікування в різні рехаби, але результату це не дає. Колись найталановитішого гравця своєї епохи все частіше фотографують у відверто немічному стані. Впізнати в ньому легендарного футболіста просто неможливо. У дві тисячі сімнадцятому він потрапляє в лікарню з чисельними переломами, вибитими зубами. Ось найсвіжіше відео з Газою. Осінь дві тисячі двадцять третього. Принц Вільям приїжджає в один з центрів для безхатьків і зі здивуванням зустрічає там колишню легенду. Здається, Гаскойна він спершу навіть не впізнає. А Пол зі своєю безпосередністю навіть дозволяє собі поцілувати принца.
Щоб зробити висновки про Пола Гаскойна, достатньо згадати, що коли він лікувався від алкоголізму, лікар порадив йому знайти якесь хобі, наприклад, щось колекціонувати. Гаскойн почав колекціонувати віскі. І в цьому увесь наш герой. На мій погляд, його головна риса – справжність. Він не красунчик Бекхем, не інтелігент Лінекер, він не прагматичний Шерінгем. Він одночасно талант і веселий бовдур на ім'я Газа. Талановитий і божевільний, і саме це зробило його народним героєм в рідній Англії. Кожен, хто дивився на нього, відчував щось своє. Хтось бачив в ньому лише великий футбольний талант, хтось відчував його в дошку своїм хлопцем з сусідньої вулиці, з яким можна випити пляшку пива. Хтось радів його хуліганським витівкам, тому що така поведінка Гаскойна притаманна для більшості англійських фанатів. В кінці кінців все це разом, як пазл до пазлу, і склалось в образ неповторної легенди. А я прошу вас долучитися до допомоги фонду «Трибуна героїв», який опікується родинами загиблих футбольних ультрас. До речі, хлопці з фонду неодноразово дякували, що завдяки грі футболів після кожного випуску збільшується допомога. Тож я хочу подякувати кожному з вас, друзі, хто відмовив собі в чомусь, щоб допомогти родинам загиблих героїв. А для тих, хто хоче долучитися, ку ар-код зараз на екрані. Моя вам персональна подяка за це. Сподобався випуск? Обов'язково ставте лайк і пишіть ваше враження від історії про невгамовного і одночасно талановитого Пола Гаскойна. З вас підписка на канал «Гра футболів», з мене нова історія. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!